Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це Кирило Талер, блогер та письменник. Вітання, пане Кирило.
Доброго дня.
Хочемо з вами поспілкуватися про те, зокрема, як ви дослідили, що адміністратори різноманітних фейсбук-спільнот та телеграм-каналів спекулюють на вразливих темах. Хочемо дізнатися, як це вони роблять і для чого, на вашу думку.
Як вони це роблять? Ну, по-перше, як я дослідив. Це доволі просто, бо адміни задають дотепні провокативні питання, а безкоштовний сир він буває тільки в мишоловці. Бо вони не спілкуються з людьми, вони просто кидають питання у Фейсбук і таким чином накопичують аудиторію.
А які це питання, пане Кирило?
День за днем.
Як правило, що це за питання?
Ну, наприклад, <clears throat> мені двадцять сім, а, доч, доньці двадцять сім, а вона ще не заміжня. Що робити?
Так, до речі, я теж бачив такі, що мої друзі в Фейсбуці відповідали на такі питання.
Що можна робити в ліжку на першу букву свого імені?
Так. Так, так, так.
<clears throat> І, <clears throat> і далі поїхали. А тепер нащо? Нащо вони це роблять? А, значить, ціль – це набити аудиторію. Набити аудиторію у Фейсбуці і набити аудиторію у, у телеграм-каналах, куди ведуть їх посилання. А, значить, далі можуть бути три варіанти.
Угу.
Перше, це набиваються групи для того, для того, щоб там крутити рекламу будь-яку. Але це не, не найкращий варік, тому що <clears throat> рекламодавцям можуть не сподобатися контент, ну і в принципі. А другий варіант – це те, що вони просто набивають аудиторію, а потім продають всю групу будь-кому. І <clears throat> ну, ми ж розуміємо, що з війною політичні події трохи вщу, вщухли, але ж вони не, не пішли нікуди і будуть вибори.
Угу.
Тому е, буду вже зараз можуть, можуть починати скупати, чи там через деякий час почнуть скупати групи, е, щоб одразу у так того чи іншого кандидата там було сто тисяч, наприклад, аудиторія. І третій, дуже простий, найбільш простий варіант – це російське еф ес бе.
А чому ви так вважаєте, розкажіть?
Я а, тільки припускаю, я не вважаю.
Угу.
Чому? Ну, тому що, по-перше, збираються дані українців, по-друге, тому що росіянам треба просувати свої наративи про те, як у нас все жахливо на фронті і як ми програємо, але в них не вдається, ну не дуже вдається, скажімо так, працювати всередині України, і треба щось придумати.
Угу. Ну, пане Кириле, бачимо, наприклад, таке, так би мовити, таке ІПСО, яке запустили наші військові, де вони розповідають, як вони тяжко воюють, хоча там вживається інше, більш міцне слівце, і натомість показують себе у довоєнній формі, точніше, себе довоєнних, де вони там насолоджуються життям. І таким чином наші військові якраз розбивають ось ці російські ІПСО про те, що ви кажете.
Ні, це, це зовсім іншого порядку речі. Я кажу про те, що росіянам потрібна е, платформа для просування своїх наративів, а якщо вони якусь е, вкидають, ну, грубо кажучи, там гнилу рибу о, нам в інфопростір, ну, то так маємо такі е, флешмоби у відповідь, і флешмоб просто на п'ятірочку чудовий.
Угу. А стосовно от саме тих телеграм-каналів, то які б ви могли дати поради нашим глядачам, радіослухачам і їхнім, мабуть, щоб вони, можливо, розповіли своїм батькам, старшим поколінням, які теж використовують соцмережі, щоб не вестися на ось такий сир в мишоловці, як ви кажете.
Е, по-перше, будь-яка сторінка, е, будь-яка сторінка, на яку заходить людина, вона повинна бути як мінімум верифікована. Верифікована Фейсбуком. Все, все інше до, до, до цього вже треба ставитися з підозрою. По-друге, перед тим, не, не перед тим, а там під час того, як ти читаєш чийсь текст, особливо якщо текст істеричний, наповнений емоціями та, ну, не скажу там маніпуляціями, але ну просто істерично наповнений емоціями. По-друге, треба спитати себе, кому це треба, кому це треба писати такий текст. Хто е, отримає е, вигоду з цього? Ну, в принципі, щоб багатько не, не розпрошуватись, в принципі, ось два е, основних пункти. По-перше, це е, По-перше, це верифікація сторінки, бо сторінок, які створюються буквально там вчора, а сьогодні вони вже крутять рекламу там на тисячі доларів буквально, намагаючись охопити усю Україну. Їх достатньо багато, вони криво названі, вони криво зроблені, але люди не вдивляються в це, а треба вдивлятися. Ну і по-друге, так, питати в себе, кому це потрібно, яку вигоду отримає людина, яка це написала.
Ну, а й, до речі, ось ці спільноти та фейсбук-групи, то там, щоб відповісти на це запитання, обов'язково треба стати членом цієї спільноти, чи вони автоматично стають? Як це відбувається? Адже ось те, що ви згадували питання про те, що моїй доньці двадцять сім років, а вона не заміжня, що робити, ну, то, то таких груп дуже багато, але питання чомусь одне і те ж.
Ні, не треба, бо це б зважчило цей момент вступу у групу, бо спочатку людина починає щось коментувати, а потім думає, ой, яка гарна група, стільки дотепних відповідей.
Угу. Треба приєднати.
Ну да, і приєднатися.
А от якщо говорити про телеграм-канали, то там що, що, чим там маніпулюють, про що там йдеться, чи часто вони дійсно спекулюють на якихось вразливих темах?
В телеграм-каналах йде, йде набивання аудиторії, те, що я бачив, як мінімум. Це <clears throat> йде воно через ботів, які пропонують тобі отримати грошову виплату, звичайно, якої немає. Якщо ти тицькаєш на, <clears throat> на кнопку «Отримати виплату», вона тебе переносить в, в якусь, підписує на якусь іншу групу. Себто от вказати карту, наприклад, ти, ти тицькаєш і е, тобі пропонується підписатися там, я не знаю, на групу «Дуже патріотичні українці». І ти можеш там, якщо ти дійсно віриш, що ти отримаєш ті гроші, ти можеш ще підписатися на групу «Дуже патріотичні українці», хопа-хопа, і в, в, в ній вже сто тисяч людей.
Ну, але чи якось це можна зрозуміти, що це якраз група створена Еф Ес Бе чи рашистами, е, і, чи тут, я не знаю, яким треба бути медіаграмотним експертом, щоб це розрізнити?
Ну, по-перше, не, не йти по посиланнях, які ведуть з незрозумілих пабліків, з, з пабліків, які ось вони тебе <clears throat> розважали, розважали, <clears throat> а потім бах, і вони тобі пропонують посилання з чогось би.
Угу.
А по-друге, По-друге, якщо тобі пропонують швидко гроші, то це однозначно сир в мишоловці. Бо е, ну, треба ж трошки, ну, хоч новини почитати і зрозуміти, що ніяких виплат ні від ЮНІСЕФ, ні від Є С, е, ні від ООН е, не, не відбувається і не буде. І ніхто не буде українцям просто от за так давати гроші. Е, це, е, це розраховано на, на малозабезпечені та вразливі верстви населення, е, які просто хочуть вірити в диво, бо більше їм ну, вірити ні в чого, вони скрутне становище, і ніж чим тобі гірше, тим більше ти хочеш, щоб сталося щось, ну, волшебник в голубому вертольоті прилетів.
Мгм. Ну і, до речі, пане Кирило, схожа ж інформація є і в інших соціальних мережах. Наприклад, в Тіктоку дуже часто розповідають про те, що якщо хочете отримати виплату від Зеленського там, чи від України шість п'ятсот, або від ООН, чи від ЮНІСЕФ, то переходьте на мій телеграм-канал, то це схожа схема. Таким чином вони хочуть дійсно якимось чином або зібрати підписників, а чи не можуть бути це якісь фішингові, наприклад, сайти, які, можливо, хочуть обікрасти таким чином пенсіонерів?
Легко, легко. Чим вразливіша людина, тим простіше її обдурити. Тому фішинг тут може бути задійний. Якщо я казав тільки про те, що тебе бот переводить на інші, намагається тебе підписати на інші групи, не виключено, що з часом цей бот буде вести тебе на сторінку, де в тебе попросять і пін, і, і ну, там, на зворотньому цифри, на зворотньому ну, стороні картці, і, в принципі, просто виманять у тебе гроші. Да?
Угу. Ну, але якщо людина вже підписалася, то що їй робити в таких випадках?
Все так. Ну, якщо це не фішинг, а просто підписка на групу, то просто <laughs> вийти з групи е, можна навіть поскаржитися на групу. В Телеграмі це е, працює не так, що прям на сто процентів, ну, але іноді, іноді так, е, групи закривають і небезпечний контент закривають.
Угу. Ну, але загалом, на вашу думку, чи, можливо, варто самій державі якимось чином проводити якісь курси з медіаграмотності, чи я навіть не знаю, яким чином дійсно доносити цю інформацію. Мабуть, постійно треба дійсно і молодшим людям розповідати своїм старшим батькам, бабусям і дідусям, для того, щоб вони не стали жертвою ось таких фейсбук-спільнот чи телеграм-каналів.
Е, ідея гарна про курси медіаграмотності. Е, в принципі, вже можна почати її втілювати в школах, але хто б, хто буде навчати? Якщо це буде п'ятдесятип'ятирічна Галина Петрівна,
<laughs>
шахраям, то ну, це таке, таке собі задоволення. Але, в принципі, це питання назріло і потрібна, ну, медіаграмотність, потрібна сексуальна освіта, потрібно багато якихось предметів, які треба викладати, і, може, навіть не тільки школярам.
Тож дякуємо вам, пане Кирило, за цю інформацію, за ці коментарі. Блогер, письменник Кирило Талер був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Спілкувалися про те, як адміністратори фейсбук-спільнот і телеграм-каналів спекулюють на вразливих темах і таким чином набивають собі більшу кількість підписників.